Сьогодні в нашій студії Світлана Білоножко, народна артистка України, і Галина Незговорова, лікарка-гастроентеролог, кандидат медичних наук. Мої вітання.
Вітаємо вас, вітаємо.
Вітаємо вас.
Ну і поговоримо ми про харчування в поважному віці. Як корисно і бюджетно скласти раціон в наших непростих умовах сьогодення. От пані Світлана принесла джем, так що ми поп'ємо чайку.
Так, так.
Чай, до речі, без цукру, будь ласка, пригощайтеся.
Так, добре, дякуємо, дякуємо.
Джем чорносмородиновий.
Так, так. Так.
Правда, я люблю без цукру, не солодкий джем.
А хіба такий буває? Обов'язково треба.
Буває, якщо заморозити, заморозити і потім її потовкти і додавати, наприклад, меду.
А якщо заморозити, так, так, так. Так. Можна і так. Між іншим, я так теж роблю.
Так.
Я її збираю, чорну смородину, бо моя мама лікар говорила, що чорну смородину їж, доця, в ній стільки мікроелементів, як ні в чому більше.
Да.
І я обожнюю чорну смородину. Це на першому місці в мене.
Це
Ну,
Так.
найбільше джерело вітаміну С, особливо в холодну пору року.
О, правильно, так.
кажуть, у смородині це більше, в 10 разів більше, ніж у лимоні.
Абсолютно правильно, так, так, так.
Так, так, це дійсно так.
Ну, джерел вітаміну С у нас багато. Сальце, яйце, м'ясце, винце.
Ні, і це ми теж їмо, не знаю, як венце, а от сальце таки точно.
Так, пані Галино, от ясно, що хочеться солодкого.
Так.
Що можна літній людині споживати, щоб не зашкодити здоров'ю там? Ну, цукерки, мед, варення, ну, зрештою, шоколад, кажуть, шоколад.
Ні. Те, що ви назвали перше, це не зовсім корисно. Якщо ми говоримо про цукерки, то цукерки тоді мають бути, наприклад, справжнього шоколаду і з сухофруктами. Але враховуючи бюджет, то найкращі цукерки, найкращі солодощі – це домашнє варення. Навіть якщо з невеличкою кількістю доданого цукру, але це все ж таки набагато корисніше, аніж їсти продукти промислового виробництва з величезною кількістю якихось харчових домішок, які штучні і які 100% не принесуть здоров'я.
Ну, варення треба ж цукру додавати, щоб воно не зіпсувалося.
Хоча б невеличка кількість, так. Або можна перетерти, можна просто перетерти, не додаючи цукру, і просто заморозити. Ну, звичайно, ми можемо тільки, коли виключають світло, то це дуже, дуже зле, звичайно, для цього.
Але ж, слухайте, але ж цукор – це консервант, між іншим.
Я розумію, саме для того він використовується.
Природній, звичайно.
Кількість.
Я принесла, так.
Там же цукру треба більше на смородину, <laughs> навіть більше цукру, ніж
Ніж самої смородини.
Звичайно, так. Я вам зараз відкрию секрет, як я готувала цей джем.
самої смородини.
Це мене навчила Оля Сумська. Ми якось були у неї на програмі, вона багато вела програм про їжу, здорову і таке інше. І ось вона розказала, ми якось говорилися, вона з своїм Віталієм і я своїм Віталіком. І ми поговорили, як же це зробити так, щоб лишалась талія і в той же час, щоб було смачно. І вона сказала, що треба трішечки проварити, потім зверху покрити цукром. І закривати. Недовго варити, бо знаєте, інколи кажуть, один день вариш, воно постояло, потім ще на другий день, потім ще... Це дуже довга історія. Нам це не підходить.
Коли ми варимо, на жаль, втрачається вітамін С.
Так.
А от коли ми перетираємо з цукром, набагато краще.
Або ж перетерти, або ж перетерти.
Так.
І зверху Просто шар цукру і все, і закрити. І воно тоді стає джемом.
Так.
Ви уявіть собі, такий маленький секрет, але як поживно.
От ми згадали про шоколад, ніби він нас захищає від серцево-судинних захворювань. Але ж коли зайдеш у магазин, ну, людина літня заходить в магазин, і коли побачить ці ціни, то там інфаркт схопить.
Так.
Ну, зараз, правда, можна брати в роздріб, тобто небагато взяти.
Так, так.
Ми зараз говоримо про бюджетне і раціональне харчування.
Це дуже важко зробити насправді. Це треба наголосити про те, що зробити не просто раціональне харчування, а ще й здорове. Це треба дуже постаратися насправді. Хоча Україна багата на такі суперфуди, які ми можемо використовувати. І це, зокрема, це природні. Шипшина. Будь ласка, всі ягоди можна заморозити, вирощувати мікрозелень у себе, наприклад, на підвіконні. Це теж дуже корисно. Далі це все ми можемо в погріб покласти або навіть десь що на балконах зробити. Все в нас і картопля, і буряк, і морква, гарбуз. Оце все можна використовувати. І кабачок можна покласти до морозильної камери. Болгарський перець це теж можна з літа заморозити. І все це можна
Головне,
Ви знаєте,
використовувати.
щоб світло було, як каже Світлана.
так, вона абсолютно правильно.
Так, так, так.
У нас такі господарочки в Україні, ну як ніде.
Так.
Ніхто ніколи не десь там, коли поїдеш і розпитуєш, ах, ніхто це всього не робить. А тільки наші жіночки, вправні такі, з золотими руками можуть це все зробити. І можна бюджетно якось використовувати всі речі.
Ну,
Тому що у нас все вирощується.
Так, так.
І горіхи у нас є, і насіння у нас є, і це все можна додавати, і додавати таким самим чином, збагачуючи наш раціон.
літнім людям завжди не вистачає вітамінів. Ну, добре, що діти, там, внуки приїжджають, купують там апельсини, лимони, мандарини.
Так, так.
Пані Галино, а можна взагалі все їсти, ну, людям старшого віку?
Звичайно, звичайно, все. Саме головне, щоб це були свіжі продукти, якісні продукти. А от що стосовно вітамінів, все ж таки я надаю перевагу суплементації. Тобто все ж таки додавати до раціону мультивітаміни або якісь окремі вітаміни, наприклад, такі як вітамін Д. Ми практично всі люди в похилому віці страждають від дефіциту або недостатності цього вітаміну, тому його треба споживати окремо у пігулці. Далі це омега-3, полінасичені жирні кислоти. Це також у пігулці. Ось що треба своїм батькам забезпечити. По-перше, медичний огляд. Що ми можемо подарувати нашим батькам або будь-яким друзям похилого віку? Це організувати їм медичний огляд і ще й купити їм ліки, які їм потрібні. А все інше вони самі справляться.
А заходиш у магазин, і там збоку є ці знижені
Скидки, да.
Так, да, знижені,
ціни, мінус 50, і там
Знижки, знижки.
так, так, так.
це бабусі, дідусі, це порпаються, шукають.
Звичайно, звичайно.
Ну, от як ви ставитесь до цього? Я, наприклад,
Ну, я негативно ставлюсь до цього. Якщо там дійсно є ще пару днів, То, в принципі, можна купити, але ж вживати відразу, не на потім, а на зараз. А якщо вже пройшов термін абсолютно споживання, то не треба купляти, бо інакше, ну, організм, він просто цього всього не переробить. Не можна.
Особливо, якщо є ознаки псування продукту, якщо ми це бачимо, не можна відрізати шматочок того, що вже запліснявало, розумієте?
Звичайно.
Це вже говорить про те, що цей продукт, чи це може бути мандарина, чи це апельсина, вона вже вся має вже зіпсований стан.
Так.
Тому краще не споживати, навіть якщо його переробити, але ж користі ми не отримаємо від того.
А скільки разів харчуватися можна людям поважного віку протягом дня? Ці перекуси корисні чи триразове чітко харчування?
А якщо людина голодна, а якщо їй недостатньо того, що вона з'їла на сніданок, тому що справа в тому, що в похилому віці вже змінюються наші харчові звички, змінюється сприйняття тих чи інших смакових речей. Може людина з'їсти невеличку кількість і відчувати вже, що начебто вона наситилася, а насправді то це ж не так. І вона захоче їсти через 2 години. Так що їй чекати 3-4 години, щоб тільки тричі на день поїсти? Ну, звичайно, що ні. Треба орієнтуватися ще на голод, але якщо дотримуватися певного режиму, то то на краще.
От є такий підрахунок, що на продукти пенсіонери витрачають до 60% пенсії. Є ще комуналка, ліки. Ну, як ми вже розповідали, що в Україні діє центр допомоги пенсіонерам. Всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. До речі, ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя поліпшувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші 200 глядачів прямого, які зателефонують, отримають книжку безкоштовно. Ну, а ми зараз побуваємо в гостях у пані Зінаїди і розпитаємо про її раціон і дізнаємося про улюблену страву.
Дуже рада, що ви до мене завітали. Якраз свята, дуже приємно. Тепер хочу показати, чим я вас можу даже пригостити. Відкрию вам холодильничок. Можете зняти, які в мене є продукти, чим я харчуюся. Так, ось кусочок рибки, сарделечки, сирочки, сир такий творожок. От, курячі бедрышки є у мене, овочі, от капуста, помідорчики, є яблучка, От, мандаринки. Ну і там різні всякі приправи до цього всього. Молочко, яйця. Коротше, такий в мене холодильник наповнений. У мене ще домашні заготовки є, які я сама приготувала на зиму. От консервація, там помідорчики, перчик, огурчики. Це все я роблю своїми руками на зиму для себе. Я пішла на пенсію, харчувалась не дуже, а потім мені підказку дали, щоб я оформила договір з центром «Пенсіон». І я поїхала, все розузнала, оформила в пенсіоні договір. І зараз вже мені 77 років, я вже 9 років як у пенсіоні з договором. І я дуже рада і довольна, вони мені завжди допомагають, що мені потрібно, приїжджають і спеціалісти, і сантехніку приїжджає, електрику приїжджають, зроблять. І так, яка допомога потрібна, ніколи мені ні в чому не відмовляли. Так що я дуже довольна. У договорі у мене, значить, договір складений так, що я комунальні ті послуги не виплачую, це за мене робить пенсіон, а також ще і допомога є, ну, в рахунок пенсії, ще й грошима допомагають. Так що мені зараз для одної людини можна прожити і собі ні в чому не відмовляти. Ну, я харчуюсь, як всі нормальні люди, 3 рази в день: завтрак, обід і ужин. Так що от п'ю чайок зараз зранку, от, заварюю чайочок собі і роблю собі сирнички, ну необичні. Я в сирнички у серединку ложу якісь прянощі або ж якісь, от на сьогодні я зробила собі ананасові кусочки в серединку ложу. І це такий в мене завтрак. Заварюю собі чайок. Коли чайок, коли кофійок, коли що мені хочеться, те я й роблю. Бажаю всім смачного, смачної їжі, щоб корисна була всім їжа, щоб вона пользу приносила. І щоб ви були всі здорові і щасливі.
І ви, пані Зінаїдо, будьте здорові. На зв'язку зараз Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Вітаю, пане Михайле. Співпраця з пенсіоном передбачає матеріальну допомогу, в тому числі і на харчування. Чи є якісь нормативи розрахунку цих коштів?
Вітаю також всіх наших глядачів. Тут важливо розуміти, що нормативи на харчування – це більше питання щодо гастроентерологів, і в кожного дійсно свої потреби, але ми виходимо при підписанні договору із розрахунку витрат, які ми можемо понести, укладаючи такі договори. Тобто ми маємо вивчити всі питання, і це не тільки харчування. Ми надаємо велику разову виплату, яка може допомогти пенсіонеру вирішити якісь нагальні проблеми. Як вже й сказала пані Зінаїда, сплачуємо всі комунальні, щомісячне утримання надаємо, також ритуальні послуги залишаються на нас, і в майбутньому про це не потрібно хвилюватись. І те, що...
Пане Михайле, ми от бачили, у пані Зінаїди холодильник дуже багатий. Ви даєте їм і гроші, і продуктові набори. Правильно?
Ні, продуктові набори ми не надаємо, це складно доставляти і кожному має складно підібрати по раціону. Ми не сплачуємо щомісяця кошти, і пенсіонер же, маючи додаткові гроші, може
Ага. Сам вирішує, що купувати.
Правильно, да.
спокійно купляти те, що йому саме конкретно потрібно.
Бо комусь, може, щось не подобається.
Звичайно, звичайно.
Чи враховується в індивідуальному порядку потреби у спеціальному харчуванні?
Ось.
Ну, скажімо, там для діабетиків і з іншими хворобами?
Це враховується, коли пенсіонеру вже складно за собою дивитися. В нас є така послуга, як догляд вдома, яка надається всім підопічним, які уклали договір. І якщо вже складно готувати самостійно, то соціальний працівник, звісно, готує саме те, що потрібно пенсіонеру. І більш детально про все це можна дізнатися з нашої книги, яку ви можете замовити за телефоном, який зараз вказаний на екрані. А якщо дивитесь в інтернеті, то в посиланні під цим відео буде можливість безкоштовно її завантажити. Тому користуйтеся, замовляйте і дізнавайтеся все про можливості, які з 2004 року надає Цивільний кодекс.
Пане Михайле, от ви часто своїх підопічних там десь дозвілля влаштовуєте. Є у вас і зараз спільні застілля, де можуть вони провести час за чашкою чаю і спілкуванням, от як ми зараз із колегами.
Так, ми періодично проводимо зустрічі. До війни, до повномасштабного вторгнення, звичайно, це було частіше, але разом з тим зараз також періодично проходять застілля, де ми розказуємо про свої можливості. Приходять пенсіонери, які ще не знають про договір, хочуть дізнатися більше. І також запрошуємо всіх тих, хто може прийти і вже давно уклав. І це спілкування дозволяє пенсіонерам дізнатися реальні відгуки від пенсіонерів, які уклали договори, провести добрий час і, звісно, добре похарчуватися.
Дякую, пане Михайле. Ми продовжимо з вами розмову в наступних програмах. Пані Світлано, яка їжа вам додає енергії?
<laughs> Ви знаєте, якщо чесно, я прислуховуюсь до свого організму, і він мені сам диктує те, що я хочу, те я їм. І це мені додає енергії.
Ну, наприклад, мені сало додає енергії, <laughs> як справжньому українцю.
Ну, це... <laughs> Ви знаєте, так, от напередодні у нас були такі важкі поїздки. Ми їздимо до воїнів, збираємо на потрібні речі для наших військових. І всі дуже стомлені були. Я теж з'їла пару кусочків сала, і якось я вижила. Мені було дуже енергетично, я відпрацювала просто на ура, все було прекрасно. Я згодна з вами, що саме сало додає енергії, безумовно. Але ну, це дивлячись коли, в який момент. Якщо ти багато працюєш, виснажливо працюєш, то сало – то саме той продукт, який треба вживати, однозначно.
Ми говоримо про харчування людей поважного віку, як бюджетно і раціонально людині прохарчуватися. От, пані Галино, білок – це енергія. Ну, нашим пенсіонерам енергія потрібна, бо і по магазинах шукати дешеві продукти, треба бігати, і ліки шукати.
Обов'язково.
От в яких продуктів ви порадили?
Ну, що стосовно білка, ми всі прекрасно знаємо, що найбагатіші білком продукти – це яйця, це м'ясо, будь-яке м'ясо. Заборони немає, чи то будь-яке м'ясо можна використовувати людям в похилому віці, але тільки воно має бути приготоване. Мається на увазі перекручено. Тобто, чи то механічно перекручено, не шматочком, а краще, щоб це було у вигляді тефтельок, кнелічок, фрикаделічок, котлеток, тому що воно буде засвоєно таким чином краще і ми отримаємо більше продукції, коли ми готуємо таким чином.
От мій сусід дуже любить збирати гриби. Він майже м'ясо не вживає, а от тобто можна рослинний білок, тваринний на рослинний білок.
Можна використовувати, ми дуже, дуже мало взагалі-то використовуємо бобові продукти, але треба їх замочувати і готувати. Будь-які бобові, будь ласка, можна використовувати в своєму раціоні. Це також джерело білка, але ж тільки це рослинний білок. Він засвоюється трішки важче, але він також може компенсувати енергетичний баланс. Так.
Дівчата, от ви господині. Яку, на вашу думку, дешеву страву можна зробити от набагато смачнішою?
Ну, гарбузова каша.
Так, так.
Гарбуз, я обожнюю гарбуз. Я в любих видах його можу і запікати, і варити щось, якесь, і молоко додавати. Ну, одним словом, багато дуже варіантів. І це абсолютно недорого, я думаю. Я думаю, що і люди саме старшого віку теж полюбляють гарбуз, тому що це наш продукт, і ми його з задоволенням споживаємо.
Наш суперфуд, який має бути у нас в раціоні харчування.
Так, наш суперфуд, це правда.
Але якщо немає, то, звичайно, це можуть бути будь-які супи. Можна приготувати, наприклад, взяти невеличку кількість там курки, Приготувати бульйончик, з того бульйончика зробити овочевий супчик, а з м'яса можна зробити млинці, наприклад, з додаванням того ж м'яса. Теж буде і поживно, і смачно, і кількість буде достатня.
А я люблю без м'яса борщ, наприклад, готувати.
Я про те й кажу, можна і так зробити, можна овочевий борщик з квасолею, звичайно, буде теж дуже
Овочевий просто, правда? Я теж люблю овочевий борщ, так.
З перчинкою дуже смачно.
смачно. Так.
Перчинка, так, це я люблю перчинку теж.
Обов'язково приправи для того, щоб це було смачно, для
Так.
А які приправи можна використовувати, наприклад, там, до йогурта, салату, там?
того, щоб будь-які приправи, які... Ні, до йогурту приправи не використовуються.
Ні, наприклад, а чого? Якесь насіння там, ні?
Ні, то це зовсім інше. До йогурту, звичайно, що можна горішки, насіння будь-що, насіння льону можна використовувати, чому ж ні?
Насіння, чия там сиплять. Ага, горішки. Так. О.
То це все можна комбінувати. Було б тільки, як то кажуть, фантазії нам достатньо і сил хватало це все готувати.
А що з того, що ви назвали, там йогурт і все, що корисне для людей похилого віку? Чи все можна?
Справа в тому, що є люди, які абсолютно спокійно п'ють молоко, цільне молоко навіть в похилому віці. Тому що є зараз такий тренд, що молоко після 30 років бажано не споживати. А в мене бабуся до 97 років споживала молоко, і моя мама, якій 82,
Правильно, і моя мама, і бабуся теж просили, купи мені молочка.
по сьогодні молоко.
Так.
А ще знаєте, як вони любили? Вони любили чорний хлібчик трішки посолити і з молоком.
З молоком, так.
Їм це дуже-дуже смакувало. Це насправді дуже корисна страва. І вона абсолютно прекрасно себе почували люди похилого віку, ну тих, яких я знала.
Але чому така тенденція?
Звичайно.
Кажуть, що в похилому віці не можна пити молока, бо десь воно там не перетравлюється, як треба.
Ні, це буває так, що в людини перестає вироблятися фермент, лактаза, яка переробляє молоко в організмі людини. І це може початися навіть з 20 років, не обов'язково в похилому віці.
Абсолютно правильно, так.
Тому ми дивимося, як людина себе почуває. Якщо вона випиває склянку молока із задоволенням, у неї немає здуття, немає проносу, вона себе прекрасно почуває, хай споживає
І їй добре, значить можна. Правильно, так.
Ну, ще має значення в магазині чи в селі там, наприклад.
домашнє молоко. Ну ось, наприклад, у мене мама купує, їздить, я можу її купувати в магазині, але вона їздить на базар і купує у молочниці.
Так.
І каже, що в мене є молочниця, в якої я купую
А ще ж,
Абсолютно правильно.
молочко.
пані Світлано, можна самому приготувати і масло, і сир, і все.
Правильно. Кисломолочний.
Ну, з приводу масла я не впевнена, бо це трошки такий тяжкий.
Я в дитинстві, коли не було магазинів ще, самі оце маслобійка була.
Самі колотили оце робили? <laughs> Ні, ну це ж треба тоді нам корову мати, розумієш?
Десь і досі зберігається маслобійка.
Так. Да. <laughs> Звичайно, можна. Ну, люди самі роблять, у кого є корова і господарство, це звичайно можна.
Господарство.
Ну, це не в міських умовах, звичайно. А що стосується кефіру, йогурту, то це можна самим купити молочко, це можна зробити, це дуже просто.
І м'якого сиру можна зробити самостійно, так.
Додаєш туди лимонний сік або якусь кислоту, і воно тобі звертається, і можеш проціжувати і робити собі і сир, і кефір, будь ласка, це можна зробити самостійно.
Так. Можна самостійно, так. І додавати тоді вже і горішки, і насіннячко будь-яке, все, що завгодно, фрукти можна шматочки додати, ягодки заморожені можна покласти, це буде дуже смачно.
Так. Звичайно, я теж люблю заморожені ягоди.
Так, так.
Так.
У мене сусіди то ходять по базарах і завжди вибирають Кісточки там такі, ну, бюджетно вибирають і роблять холодець.
Із кісток?
І дуже смачний, ну, не з кісток, а з усього.
А він же
Я маю на увазі бюджетні,
А більше
суглоби можуть бути там, да.
так, суглоби, там усе.
суглоби якісь, да. Ага, да.
Дуже смачно, я з задоволенням зараз.
Це корисно, це дуже корисно. Ми всі бігаємо за колагенами, а ось справжній колаген – це холодець.
А в мене, наприклад, знайома є, я дуже була здивувалася, з нею пішла на такий базар, все, і вона купляє кістки, її розрубують, бо вони здорові такі з телятини.
Джерело. Угу.
І я кажу, а що ти будеш з ними робити? Я це купляю для собаки, щоб вони забавлялись, бо для них кісточка – це смакота.
Так, так.
А вона, як вона каже, я довго варю бульйони для кісток.
Да, бульйони. Так.
Я так подивилась, думаю, може й собі почати <laughs> щось таке робити.
Це також можна використовувати однозначно.
Да. Бо це, мабуть, колаген. Бо вона каже, там же є мозочок, який він все, це дуже корисно.
Так. Так, звичайно, звичайно, це корисно.
Я кажу, стільки ж там, каже, дуже довго я варю ці кістки, а потім оцей бульйон ми п'ємо, дуже
Тільки довго, так.
Ви чайок пийте, а то я
корисно. А, да,
Дякуємо,
вас
ми вже з'їли.
<laughs> дякуємо.
пригостив, <laughs> а ви скромничите.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
А скажіть, будь ласка, ну, чай можна людям поважного віку
Так.
Звичайно.
вживати, а каву?
І каву теж, якщо вона якісна, і якщо людина полюбляє це, ну, звичайно, ми не говоримо про 5-6 філіжанок на день. Ми говоримо одну-дві. Якщо це ритуал, знаєте, коли людина любить вранці встати, їй подобається випити, з'їсти шматочок твердого сиру, наприклад, як любить моя мама, і випити філіжаночку кави. Чому ж ні? Чому ж забороняти? Це жодним чином не впливає негативно на організм людини.
А зараз в магазині я раніше, ну, якось пив, а зараз чомусь тільки бачу, але забуваю купити. Кисілі, от кисілі продаються. Це корисно взагалі-то, те, що там туди вміст цей.
Це якщо ви впевнені, що туди щось дійсно корисне поклали.
О, оце головне. Оце, мабуть.
От тоді так, але ж кисіль ми можемо самі приготувати
Бо раніше мама із
Так, звичайно.
дуже просто.
вишень робила кисілі, з молока.
Додавати крохмаль можна й молоко, і додати крохмаль, і буде вам кисіль.
Крохмаль додавати. Да.
А будь-із чого, будь-яких фруктів, із ягід це можна приготувати, додаючи кисіль.
Да.
Да.
Додаючи крохмал.
Крохмал, да, кажу, крохмал, перепрошую, це вже заговорилася.
<laughs> Да.
Да.
Крохмаль, так, звичайно. І ми отримаємо. І ще туди можна додати ще желе, наприклад, трішечки додати. І отримаємо ще смачнішу річ.
І
Да.
Да.
якийсь желе, якийсь пундик.
Желе, так. Це буде вже десерт, так?
Так.
Так, так.
Так що при бажанні можна корисно і раціонально,
Можна дійсно зібрати собі такий невеличкий раціон, хоча все ж таки допомога рідних, близьких або людей, які не байдужі, вона буде тільки нам на користь, особливо в похилому віці.
як побажання нашим глядачам, які б ви сказали.
Здоров'я і щоб витримки, щоб ми витримали те, де ми зараз перебуваємо, щоб всім хватило здоров'я дожити до перемоги.
Смакуйте все, що вам до вподоби, прислухайтесь до свого організму, що ви бажаєте, значить, вам треба те споживати.
До свого організму, так.
І радійте життю, мої дорогі. Щастя, любові й добра вам.
Так.
Звісно, здорове харчування навіть при обмеженому бюджеті вимагає коштів. Тож нагадую, всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя поліпшувала». Там є відповіді на всі запитання. І перші 200 глядачів прямого, які зателефонують і отримають цю книгу безкоштовно. Ну, дякую, шановні гості, що ви допомогли розібратися у таких непростих питаннях, які допоможуть нашим глядачам поважного віку.
А ми
Дякуємо.
Спасибі вам.
дякуємо вам, дякуємо.
Да, дякуємо за
Спасибі вам за участь.
Сьогодні у нас
Так.
запрошення.
прем'єра, між іншим, програми, і ми вітаємо всіх нас з прем'єрою, щоб жила і довго була ця програма на вашому каналі.
Вітаємо, так, вітаємо.
Дякую вам.
Так, дуже дякую.
Я з глядачами ще побачуся у репортері за кілька хвилин.
Так.
А наразі музичний подарунок від народної артистки України Світлани Білоножко. І пам'ятаємо, що правильні рішення, які можуть поліпшити наше життя, є завжди. І разом ми сильніше. Побачимося.
Роду народу і шана, і слава. З ними ми сильна і відважна держава. Шановні пані та панове, для вас співає народна артистка України Світлана Білоножко.
Тепло родини то для нас, як сонце, завжди безцінні ліки для душі. Спокійно й добре нам в рідній сторонці, коли ось так збираються свої. По крові, по духу рідні люди, які з любов'ю приймуть, обіймуть. Міцною Україна є і буде, у єдності родині наша суть. Щедра і багата Україна, будеш ти завжди квітуча й мила, є за що нам дякувати небу, і повік чужого нам не треба, і в лиху, і в радісну годину разом зустрічається родина, родичайтесь між собою, люди, добре вам і Україні буде. Коріння свого роду треба знати, у ньому наша сила навіки.
Ніколи від своїх не відвертатись, частіше родичатись навпаки. Тепло родинне серце звеселяє, ми знаємо, що в світі не одні. Столи для своїх рідних накривайте, у кожній хаті хай звучать пісні.
Спонсор показу «Пенсіон».